Вітаю вас у рубриці «Вчимося вдома». І сьогодні разом із художницею Оленою Гузенко ми спробуємо зробити такий подарунковий сувенір. Так, Олена Леонардівна?
Да, ми будемо малювати серденько чи сердечко, як кому більш подобається, тому що всі подарунки, які ми робимо своїми руками, ми даруємо частиночку себе. І ми знаємо, що це символ кохання, любові, і символ кохання і любові також колір червоний, тому ми зробимо таку основу. Зробили ми основу і маємо зробити портрет. Я знаю, що кожна дитина, коли малює портрет, вона так робить, що після намальованого ця мордочка, яка є <laughs> на малюнку, дуже схожа на цей автопортрет, на цю дитину. Тому я думаю, що воно має бути неповторним. Виходить, що я зараз буду малювати свій портрет.
Зараз побачимо, Олена Леонардівна, чи вийде у вас.
Зараз будемо зрівнювати. Робимо очки. Спочатку робимо великі.
Треба, щоб кожна людина посміхалася не лише своїми губами, так, посмішкою, а щоб вона в першу чергу посміхалася очима.
Да, насправді я чула такий вислів, що коміки, вони дуже сумні люди, тому що у них дуже сумні очі.
Тоді справді ми з вами люди веселі, у нас така...
Да.
<laughs> Так.
Оптимісти.
Да, зараз глядачі оцінять портретне сходство. Так, ну, я думаю, що таку листівку, якщо дітки намалюють своїм мамам, то мами будуть дуже задоволені, що вони мають портрет своєї дитини в анімації. Та і я тобі також дарую. Будь ласка.
Дякую вам. А ви, любі малята, можете теж виконати такий невеличкий шедевр і подарувати його і своїй мамі, і своїм друзям. Усім-усім подаруйте посмішку і гарний настрій.